Боже, який в мене шок ще досі. Я не знаю, якщо чесно. Але це треба перевірити. Не здивуюсь, якщо на один сезон. Так. Це Макс Ферстаппен, не дивуйтесь. Походу є питання. Шарль Леклерк, Леклерка. Алонсо не проходить. Помчали. І так, всім привіт і вітаю вас на каналі LEXORE. І так, за дуже короткий відрізок часу вас на каналі вже більше шістсот п'ятдесят людей. Боже, який в мене шок ще досі. Ну, ніби невелика дуже цифра, шістсот п'ятдесят, але все одно це просто вау! І вам треба зрозуміти правильно, я маю своє особисте бажання це знімати. Мені подобається знімати, монтувати. Це моя повсякденна взагалі робота. Я дуже багато цим займаюсь, по кайфу це робити. Тому я радий, що ви відгукуєтесь на це. Те, що підписуються люди, це означає, що там цікаво дивитись. Більше того, мені дуже подобається, що рубрика Формули один заходить. Це шикарно, я хочу розвивати цю індустрію, популяризувати її в Україні, щоб ними цікавились, і багато ви пишете коментарі на цю тему, багато різних думок. І це просто прекрасно. Бачити від вас зворотній зв'язок, чути фідбек – це дуже круто. Я до вас звернусь по двох питаннях. Перше, подякувати вам за цю підтримку, тому що мене це реально дуже мотивує. А друге, попросити вас допомогти мені добити вже мій перший чекпоінт, а саме тисячу підписників. У мене була ціль, що от я собі приживаюсь до тисячі, а далі всі рубрики, що я хочу, закидую. Формати, які зараз є, що я маю придумати щось інше, і в мене є вже ідеї, як переформатувати цей формат, футбольний корнер, геймерський, ще мають бути інші рубрики, має бути невеличкий ребрендинг, коротше, купа всякого цікавого. Тому єдине, що я можу зробити, це попросити вас підписатись на канал, поставити лайк, коментар, дзвіночок, все, що хочете, але найголовніше це давайте вже доб'ємо тут тисячу підписників, приєднуйтесь до нашої банди, тому що саме ця тисяча разом зі мною і буде творити історію цього каналу, тому що ви мої люди, які будуть знати весь шлях, через який я буду йти. І ваша підтримка просто безцінна. Ну гаразд, підписки я вже напросив, тому, думаю, можна переходити до Гран-прі. А цього тижня в нас було, точніше минулого, в нас було Гран-прі Імоли або Імоли. Я не знаю, якщо чесно. І так, ну почнемо з того, що такі гран-прі – це страх для ютубера, для того, хто хоче про це розказувати, оскільки це було максимально скучне гран-прі, максимально скучний вікенд. Я не знаю, мені впадаються в рекомендаціях, я раніше шукав різні канали, які розказують про формулу дуже довго затягнуто або не цікаво, але про гран-прі, під час якого не сильно багато новин і не сильно воно класне, цікаве розказувати на сорок хвилин, це якось странно. Але не буду тоді затягувати ваш час і давайте перейдемо вже до наших новин. І так, почнемо з того, що Алекс Албон продовжив свій контракт з Williams. Невідомо на який термін і, в принципі, ну... Це логічне рішення. Я думаю, що вони позбудуться Серджента. Це також логічне рішення, тому що особливо, якщо вони гіки на цифрах, на статистиці і тому подібного, то вони мають побачити ті цифри, скільки в нього було ді ен еф, тобто скільки разів він не закінчував, причому в нього прям full пакет. Він що практики, що кваліфікації, що гонки не закінчував, що, по-моєму, і спринти. Але це треба перевірити. На додачу до Williams, швидше за все, по чутках приєднається ця молода зіронька від Мерседесу, якраз перший етап, через який він може пройти. І особливо, я думаю, що це дуже ймовірно по тій причині, що в мене якесь відчуття, що Сайнц може піти в Мерседес. Як мінімум, навіть не здивуюсь, якщо на один сезон. Мені щось у мене є сумніви, що Сайнц своїм рівнем захоче їздити за Саубер. Мені здається, що Сайнц захоче їздити за команду, яка має реальні амбіції і мотивацію до того, щоб боротись за чемпіонські місця, до того, щоб боротись за подіум і за перемоги в Гран-прі. А це поки не Саубер. І Ауді – це величезне питання, як вони зайдуть. Тому, думаю, історія тут буде виглядати саме так. І так, хороша, приємна новина була, коли побачили, що Себастіан Фетель приїхав на цей вікенд. Блін, офігенний чувак, якого всі люблять. Я теж його люблю, я не дивився, ну, не бачив надто багато з ним гран-прі, але навіть те, що я дивився, ті прес-конференції, ті всякі відосики, які часто в інстаграмі Формула один закидують з якимись старими конференціями, старими моментами, дуже смішний, веселий чувак і офігенний пілот. І багато хто говорить, звичайно, про його повернення в Формулу один. Я думаю, що це якраз історія, яка могла б бути для Ауді, якби не Хюлькенберг. Але, знову ж таки, зараз погоджуватись Фетелю на кота в мішку теж не дуже логічно. Це от історія для Хюлькенберга.
А далі побачимо, що буде. Що стосується Себа, це також треба наголосити на тому, чого він приїхав. Себ прилетів до Імоли, щоб організувати забіг до пам'ятника Айртона Сенни та вшанувати пам'ять бразильського пілота і Роланда Ротценбергера, які загинули у чорному вікенді тридцять років тому. Так, Себастіан Фетель красавчик, він багато таких от речей робить, і це дуже класно вшановувати пам'ять пілотів, які віддали своє життя цьому спорту. Але хочу вам увагу таку звернути на один момент. Всі вдягнули футболки жовті з там зеленим, ну, в кольорах бразильського прапора. І просто один чудак. Ну, ви бачите просто, що один стоїть в темному. Це Макс Ферстаппен, не дивуйтесь. Да, Макс Ферстаппен, я не розумію, це настільки було некрасиво і невиховано якось, і взагалі це прояв з якоїсь зневаги чи чого. Тому що в чому була біда вдіти ту футболку? Red Bull так міг сказати, то, щоб не вдягати, але наскільки я бачив, то Перес теж був в тій футболці, тобто питання все-таки не в цьому. Показувати себе як сильного, якогось сильного, незалежного і, типу, гордовитого. Та пішов ти в сраку, мені ця фотка і то, що от він... Я бачив ще під час одного з відео, там трансляцій, хайлайтів, що він був далі в формі Red Bull, і, можливо, він потім і передівся в ту футболку, але мені здається, що Ферстаппену реально бажано збити корону з голови. І я думаю, ви можете зрозуміти, що такі моменти – це причина, чому мені не хочеться вболівати за Red Bull. При тому, що, знаєте, вам признаюся, я от колись кенту казав, який теж там от Формула один цікавиться, що мені е, Крістіан, цей хо, хо, бляха, забуваю, як його звати, керівник Red Bull, мені подобається його така от жорстка діяльність. Тобто він щось там не так, він зразу там ФІА пожаліється. Щось там треба зробити, він там когось викупить, да, там запросить там найкращих всіх, він там буде жорстко вести бізнес, він буде таким бути трошки дерзким, використовувати всі карти, що має на руках. Тобто це, от, як я сказав, що він там піде ФІА пожаліться, це не питання про пожалітися, він просто буде використовувати всі ресурси, щоб розбомбити свого ворога, свого конкурента. І таке ведення бізнесу, з одної сторони, прикольне, і саме так ти, ну, задля перемоги треба використовувати всі способи. Тому в цьому плані респект. Як до людини і як до керівника безпосередньо персоналу, походу, є питання. Але ми сьогодні не про це. Добре, переходимо до нашого вікенду, до нашого гран-прі. І почати я хотів би з Шарля Леклер. Шарля Леклерк, Леклерка. Я не знаю, як це робить Феррарі і в чому тут проблема, але Леклерк почав дуже класно практику. Перші дві практики він займав перші місця.
Далі він трошки здав, і на кваліфікації теж вже так собі було. В порівнянні, в порівнянні, звичайно, просто до перших практик. Я не розумію, як це відбувається. Це ж є два варіанти. Або Феррарі починає щось міняти і робить на гірше, або інші команди так покращуються, що Феррарі цього зробити не може. Це вже, ну, стабільна історія, що в практиках офігенний Леклерк, а на кваліфікації, ну, трошки щось там стається, щось він там не дожимає. І цього дуже бракує, тому що реально на цьому гран-прі з тим, як воно пройшло, блін, взяв би pole position, міг би й виграти. Ну, а давайте ще за практику подивимося. Людина, якій не пощастило, і цифру якої бачити на боліді було дивно, тому що, зазвичай, коли Астон Мартін вилітає, я сподіваюся бачити вісімнадцятий номер, тобто Стролла. Але цього разу на третій практиці Алонсо знесло бар'єри. Непогано так знесло бар'єри, і в принципі це абсолютно був не його вікенд. До речі, на цій ж самій практиці не так критично, трошки попроще, але знесло Чеко Переса, він також злегка влетів в бар'єри. І, в принципі, ця вся історія з Алонсо потягнулась до кваліфікації, тому що до другого сегменту кваліфікації, тобто в першому етапі кваліфікації, Алонсо не проходить. В другому етапі вилітає Перес. Тобто, що для одного, що для іншого, це було таке собі повернення. За кого хочеться згадати, це мій таємний любімчик просто, якого, до якого в мене така любов вже починає наростати, що то труба. Юкі Цунода, що ти твориш вообще? До останнього етапу кваліфікації дійшов. Красавчик, просто страх. Перегнав навіть і Переса. Це дуже непоганий результат. Так, а результати кваліфікації такі, що Макс Ферстаппен зайняв pole position, потім друге місце Оскар Піастрі, третє Ландо Норріс, четверте Леклерк, п'яте Сайнц, шосте Рассел, сьоме Цунода, восьме Гамільтон, дев'яте Рікардо, теж здивував, і десяте Хюлькенберг. Да, Р Б двоє зайняли першу десятку в кваліфікації, це дуже непогано, і особливо для Цуноди, тому що ця вся от історія Перес е, вилітає раз, вилітає два, займає одинадцяту позицію, якщо я не помиляюсь, в стартовій сітці. Зараз ми з вами перевіримо. Так, одинадцяту позицію. Блін, я думаю, що Цуноду треба чекати в наступному сезоні в Red Bull, в головній команді разом з Максом Ферстаппеном. Це ідеальна комбінація, на мою думку. А Перес, якщо так буде продовжувати, то буде біда, тому що він потрошки починає плужити. А Цунода, навпаки, набирати темп, і якщо Цунода буде їздити так весь сезон, ну, в середньому, та, пряма дорога в ер бе. Його там чекають і не сідають з того говорити. Так, а ще в нас був штраф Піастрі на три позиції через те, що він перешкодив Магнусону. І таким чином в нас був перше місце Ферстаппен, друге Ландо Норріс, третє Леклерк, далі Сайнц і Піастрі. Якщо ми там говорили за Алонсо, згадували, то скажу, що Фернандо Алонсо зайняв двадцяту позицію на стартовій сітці. М-м- так. За кваліфікації ми з вами поговорили, тепер починається гонка. Ніби найцікавіший момент. Е, і декілька років, по-моєму, Імоли не було на Гран-прі, не пам'ятаю скільки точно. Повернення, вау, круто, клас, давайте, помчали. Помчали. Е, всі в поїзд вистроїлись по вагонах і поїхали. Щось цікаве почалось вже з кола дев'ятого, десятого, десь так. Алекс Албон от поновив свій контракт, але, по-моєму, не поновили контракт механіку, який не докрутив колесо. Хоча, насправді, було замітно на повторі, що він хоче докрутити це колесо, він не встиг, десь зробив якусь невелику помилку, але суть в чому. Албон виїхав з не до кінця підкрученим правим переднім колесом, через що йому довелось вернутись, і його запхали в бокс. Для Албона поїздочка завершилась. Це таке собі святкування поновлення контракту, але насправді це перша з двох найцікавіших моментів, єдиних цікавих моментів під час головної гонки. Ми можемо ще згадати за Переса, який вилетів з траси трошки на граві, але вернувся. Ми можемо згадати за те, що Стролл трошки щось включився, Стролл включився, він десь там переганяв на останніх етапах теж десь. Пробував вибороти якісь собі очки, і в принципі йому це вдалося. На жаль, обігнавши мого маленького такого. Я, блін, я не, я не хочу сказати, що він мій прям любимчик, але щось в ньому є. Щось таку зіроньку мою точно обігнав Цуноду, де Цунода зайняв просто десяте місце, а Стролл дев'яте. Перес, незважаючи на ці всі свої проблеми, зайняв восьму позицію. Але тут от найцікавіший момент, який був за все гран-прі. Старт. Побачили, що в Албона щось там сталося, ну і після десятого кола можна йти спати.
В принципі, на кіл тридцять я собі був з друзями, ми грилювали, щось говорили, я собі з планшета паралельно дивився Гран-прі, тому для мене цей час прийшов прекрасно. Я заглядав, дивився, що відбувається, і потрошки включився, що там було, десь з кола сорокового, коли побачив, що почалась трошки боротьба Леклерка з Ландо Норрісом за другу позицію, коли в них було вже оця от різниця десь секунда, навіть трохи менше. Але Леклерк, я десь м- так розумію, що не дожав, в хайлайтах я це не переглядав, але я просто бачив, що не може, не може і не хватає йому дотиснути Ландо Норріса. Банально ось так. Але потім з п'ятдесят другого десь кола чи з п'ятдесятого включився Ландо Норріс. Бачу, перемога в Майамі його так, ну, конкретно зарядила, чи щось, блін, там почали підсипати тому Макларен чи самому Ланду, але він врубив просто на повну режим, щоб на останні тринадцять кіл догнати Макса Ферстаппена, в якого паралельно не просто так Макларен став насправді швидким, це все жарти. В Ферстаппена були проблеми з колесами. На тринадцять останніх кіл він не буде вже заїжджати в пітлейн. Це втрата часу абсолютно не потрібна. Йому треба було жити, виживати. Але з п'ятдесятого, там, ну нехай п'ятдесят другого, може п'ятдесят третього кола, не знаю, Ландо з відривом там п'ять чи сім секунд починає наздоганяти Ферстаппена. Мені сподобалось момент, коли Ландо починають говорити, що там, там, ти ви швидше тут, Ферстаппена проблеми в тому, давай там на цьому секторі швидше їдь. І Ландо просто сказав: чувак, я жму, я все бачу, все окей. Типу, ну його реально інженери ж замахують. Я розумію, що вони переживають, але, по-моєму, ті інженери не сидять в машині, не розуміють, який там напряг. І насправді Ландо було важко. Він дуже старався догнати Ферстаппена, але він в поворотах... Болід був якийсь нестабільний, на повторі можна було побачити, де коли він в повороти заходить, він трошки з них злітає, трошки машину вібрує. Тобто він не до кінця класно виходив, напевно, з поворотів, десь переживав, але все ж він вижимав, вижимав до повного, щоб догнати свого конкурента і зайняти ще одну перемогу на Гран-прі, що для нього було взагалі ідеальна історія, два підряд. Але, на жаль, з відривом на нуль цілих сімсот двадцять п'ять тисячних секунди Норріс відстав від фаворита, який в цьому випадку Ферстаппен реально, ну, докотився. Тобто йому теж було важко. Він розумів, що Норріс його наздоганяє, що він не може їхати швидше, що він не може злетіти, йому треба просто триматися і надіятися на те, що його темпу буде достатньо, що помилки буде робити Норріс.
І така різниця нуль сім секунди, це просто нереально круто. І Норрісу величезний респект, Леклерку невеликий плюс, що він зайняв третю позицію. Ну і далі в п'ятірці ще тільки от там Піастрі перегнав Сайнца під час його підстопу. І далі Гемільтон шосте, Рассел сьоме, Перес восьме, Стролл дев'яте і Цунода десяте, як ми вже, в принципі, з вами проговорили. І це все, прикиньте, це все. Більше нічого цікавого на Гран-прі не було. А, я дуже чекаю наступного Гран-прі, Гран-прі Монако. Я дуже сподіваюся, що воно буде дуже класне. Це складне гран-прі, воно відбувається на вуличній трасі, на вулиці, там досить багато вузьких е- секторів. Але будемо чекати, будемо сподіватися, що буде набагато більш цікаве гран-прі, емоційніше гран-прі і трошки більше буде новин, або може в когось якихось хм, проблем. Єдине, що, дай Бог, щоб Леклерк на домашньому гран-прі не в'їхав в стіну. Будь ласка, друже, держись. На сьогодні це все від мене. Вам ще раз дякую за те, що підписуєтесь, ставите лайки. Підписуйтесь також на мої соціальні мережі. А сьогодні від мене це, напевне, все. Гарного вам дня, вечора чи ночі. Буду, як завжди, коли вернусь.